Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Усім доброго дня! Чому це все так сталося? З гіркотою прозвучало запитання мого юного друга, коли він розповідав про нещастя, яке щойно спіткало його. Мені здається, що на мене зрушилися всі нещастя, хвороби і смуток цілого світу. Він замовк. Збентежено подивився мені у вічі і сказав: «Я вже багато років є християнином. Я знаю, що я недосконалий, але намагаюся жити гідним життям і бути хорошим прикладом для оточуючих. Чому ж всі ці нещастя трапилися саме зі мною?» Безумовно, Юра не був першим, хто ставив собі таке запитання. Нам здається, що хороший християнин не повинен переживати невдачі, нещастя, звинувачення, хвороби і смерть. Мимоволі з'являється думка, чому Бог допускає все те, що зі мною відбувається. Бог не обіцяв, що його діти будуть збережені від усіх життєвих негараздів. Якби він дарував таку обіцянку, то багато людей стали би християнами тільки заради того, щоб зберегти себе від усякого нещастя, уникнути неприємностей та хвороб. Бог не оберігав свого сина від звинувачення, страждання і смерті, але Він підтримав і укріпив Ісуса під час страждання. Він обіцяє нам те ж саме, Його благодать. І це все, що нам необхідно. Він не забирає від наших уст чашу скорботи, але коли нам доводиться її пити, Він дає благодать. Він обіцяє нам свою близькість, коли нам доведеться проходити через вогонь випробовування. В другому посланні до Коринтян, в дванадцятому розділі, апостол Павло написав про те, що сказав йому Господь, і про свою реакцію на ці слова. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене.
Молитва Павла не принесла апостолу звільнення від страждань, але вона передбачила для нього благодать і підтримку. Ніколи не вважайте себе нещасним мучеником, краще покладайтеся на обітницю Христа. Досить тобі моєї благодаті. Наша перевага – черпати сили і підбадьорення з цієї обітниці. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ті чудові обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках свого святого Слова. Нам приходиться часто переживати труднощі, проблеми, випробування в житті. Нам іноді не вистачає сили. Просимо Тебе, Господи, підкріпи нас, благослови нас, благослови наших телеглядачів, які переживають сьогодні різного роду проблеми і переживання. Будь, Господи, з ними, благослови нас всіх. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся вірними Богові і надійтесь тільки на Нього. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!